Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро для знаку Зодіака БлiЗнюки на двадцять четвертий рік. Будемо дивитися загальну ситуацію, а також детально всі проблемні карти, котрі у нас можуть випасти. Нагадую, друзі, що розклад загальний, він не заміняє особистого розкладу. Саме тому звертаємо увагу і дивимось, що вам порекомендує Таро. Загальний фон місяця для кожного місяця дві тисячі двадцять четвертого року для знаку БлiЗнюки. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Буду намагатися, щоб вам було добре видно, а ви збільшуєте екран. Розпочинаємо, друзі, для знаку БлiЗнюки, двадцять четвертий рік. Січень. Друзі, ваш рік розпочинається з карти Сила. Це дуже сильна карта, потужна, старший аркан. І він ка-, він каже про те, що ви впораєтесь з будь-якою ситуацією. Зазвичай до них не треба діставати додаткову карту, але я хочу спитати, що саме, в чому саме вам знадобиться сила в січні місяці. На карт на колоді Таро Райдера Уейта. Що ми тут маємо? Троєчка жезлів. Ви будете щось робити або розпочинати, і вам в цьому знадобиться сила. А у нас з вами другий місяць, лютий. Дев'яточка кубків. Ви будете дуже задоволені тим, що відбувається. Можливо, ваші всі плани будуть розпочинати реалізовуватися, і все буде успішно проходити. Додаткова порада від карт Мадам Ленорман на лютий. Так, у вас все буде позитивно, саме тому можете собі щось планувати На лютий місяць. Березень. П'ятерочка жезлів. Вона каже про боротьбу. Можливо, вам потрібно буде відстоювати свою точку зору в якихось або проєктах по роботі, або в особистих питаннях. Зараз ми спитаємо. Карта сила, друзі, старший аркан. От зверніть увагу, січень та березень, карта сила, старший аркан. Вам знадобиться сила, тому що ви маєте доказувати свою правоту, те, що ви праві. Квітень. Знову старший аркан. Старший аркан підвішений, висельник. Він каже про те, що якісь ваші дії та події стануть на стоп. Але ви цього не, не бійтеся. Як то кажуть, не робіть паніку. Можливо, так потрібно. Іноді потрібен деякий час для того, щоб підготувати якісь документи, або їх віднайти, або їх створити в будь-яких інстанціях. І саме тому може бути якесь очікування, або хтось має затвердити ваші проекти. Подивимось, друзі, що саме. Це старший аркан. На нього нема сенсу робити додаткові карти, але ми беремо пораду. Пораду на місяць квітень для близнюків. П'ятерочка пентаклів. Можливо, будуть, можуть бути, можливі, якісь або сезонні захворювання, або щось таке, що вам знадобиться перепочити для того, щоб рухатися далі. І що вам з цим поможе, з цією ситуацією? Нові договори. Можливо, щось старе не затвердиться, ви будете хвилюватися з цього приводу, але нові договори все поставлять на свої місця. А ми прямуємо далі, друзі, місяць травень. Троєчка кубків. Вона каже про якесь святкування. Близнюки в травні вже розпочинають свої дні народження святкувати, і саме тому травень вже для вас наповнений позитивом. Зараз подивимось, на що звернути увагу ще, крім святкувань.
для знаку Близнюки. Імператор. Це карта якихось важливих дій. І дивіться уважно, що буде відбуватися в вашому житті. Можливо, хтось захоче створити родину і буде святкувати весілля. Або щось дуже таке важливе. Бо це карта імператор, старший аркан. А ми прямуємо далі. Місяць червень. Карта смерті. Ця карта трансформації та перемін, великих перемін, зміни. Можливо, хтось, наприклад, відсвяткував весілля або свій день народження, а далі прямує трансформація. Переход, наприклад, із холостяцького життя в сімейне життя. І родина вже потребує певні зміни, певні умови для того, щоб життя далі йшло гармонійно. Ця карта показує певні зміни. І ці зміни можуть бути за картою долі. Тобто одружився, міняй житло, живи, живи у тещі і так далі. Це я кажу з посмішкою, але ви мене розумієте, що сама по собі ця карта, її боятися не треба. Зараз ми подивимось, що саме треба робити в червні місяці. Карта закохані. Друзі, можливо, хтось дійсно створить родину і потім буде е, міняти свою, своє життя кардинально. Ось бачите, закохані, і тут хтось стоїть третій, і, можливо, хтось таки переїде до тещі. Шутки шутками, але буває, карти показують. Ну, давайте я вам ще одну витягну карту, щоб ви вже заспокоїлись, кому не треба переїжджати до тещі. Порада на червень для близнюків від мадам Ленорман. Порада лілії. Все буде добре, ось у вас лілії і ось у вас лілії. Все буде добре, але будуть якісь кардинальні зміни в вашому житті. Далі, друзі, липень. Принцеса мечів. Вона каже про те, що це дівчина дуже наполеглива, дуже інтелектуальна, можливо, це ви. Це, до речі, карта близнюків, карта повітря.
Принцеса мечів. І вона каже про те, що ви будете досягати своїх целей, будете над ними працювати і будете дуже успішною. Бо ця дівчина не тільки енергійна, вона працює і добивається все, що вона запланувала. Подивимось додаткову карту, що саме в липні вона запланувала. Запланувала відпочити. Якщо це так, то це цілком правильно, тому що влітку, коли вже люди працюють по півроку, вони мають відпочивати. Додатковий, додаткова порада від карт Ленорман. Дерево. Відпочивати можете зі своєю родиною або з кимось, хто з цим пов'язаний. Можливо, друзі, ваша компанія, котра кожен рік відпочиває разом. Беруть путівки і їдуть десь відпочити. А ми прямуємо далі. У нас серпень. Серпень – це королева пентаклів. Це жінка впевнена в собі, вона добре працює і добре заробляє, а також королева пентаклів може казати про добре здоров'я. Якщо, наприклад, ви щось планували по своєму здоров'ю, то це може відбутися саме в серпні. І це відбудеться позитивно, з позитивним результатом. Наприклад, іноді дівчата планують батьківство. І це, це питання також може казати про королеву Пентаклів. Вона про це питання. Що все буде успішно. А ми зараз подивимось, на що звернути увагу ще в серпні, окрім грошей та здоров'я. Карта. Ага. Жриця. Карта жриця. Знову, друзі, я переводжу з іспанської і карта жриця. Якісь таємниці можуть бути у вас саме в серпні місяці. Вони можуть касатися як здоров'я, так і фінансів. Будьте уважні, будьте не завжди балакучі, не розповідайте свої таємниці. А ми прямуємо далі. У нас вересень.
Принцеса жезлів. Це також енергійна дівчина, котра більше працює, ніж щось планує, але вона дуже трудолюбива і вона також успішна. Можливо, в неї не все одразу виходить, тому що вона, я не волшебник, я тільки навчаюсь, але вона також успішна. Зараз подивимося, на що звернути увагу в вересні місяці знаку Близнюки. Так, що ми маємо? Принцеса жезлів і ще... А, принцеса мечів. Принцеса жезлів та принцеса мечів. Тобто вам буде необхідність не тільки працювати, а ще щось планувати або створювати. Я маю на увазі думати інтелектуальна робота. Дві ці енергії, вони дуже потужні, якщо їх об'єднати разом. А ми прямуємо далі. Місяць жовтень. Паж Пентаклів. Це не дуже стрімка карта, вона скоріш повільна. Ви будете займатися якимись справами, котрі не потребують поспішати. Зараз ми подивимось детально, що для цього потрібно і чому так. Чим ви будете там займатися? Четверочка жезлів. Ви будете щось робити таке, що потребує від вас, наприклад, вдосконалення, можливо, вдома, можливо, в якихось своїх справах. Іноді, коли є великий план, то не вистачає деталей маленьких. І ось ця четвірка, вона каже про те, що ви будете щось ретельно доробляти, ще планувати, щоб ваші події відбувалися більш злагоджено. А у нас з вами наступна карта місяць листопад. Знову ж таки карта закохані. Вона вже у вас була, це старший аркан. Вона у вас була ось тут в червні, і ось тут у вас вона повторюється. Я вам покажу, друзі. Ось тут стояла мама коло поруч, і, можливо, вона вам не давала або, наприклад, взяти шлюб, розписатися, і, і казала, поживіть так, а потім подивим, подивимось. І ось саме тут, знову ж таки, головний фон місяця, карта закохані, вона може казати, що ви будете брати шлюб. Тут уже третій стоїть янгол, котрий вас вінчає, об'єднує.
Зазвичай це дуже гарна карта, і якщо ви вже в шлюбі, то це якісь великі договори по роботі. Не просто проєкт затверджений, а вже договір того, що ви будете це робити, виконувати цей проєкт. Подивимось ще які поради. Ще раз кажу, друзі, що старші аркани можна вже не розглядати детально, бо вони самі по собі дуже потужні карти. Але ми просимо пораду. Можливо, щось деталізувати. Якщо ви будете щось робити, не бійтеся, бо дев'яточка мечів, вона показує страхи, котрі можуть бути тоді, коли ви ще це не робили і ви дуже боїтеся. Що стосується, наприклад, весілля, то завжди молодята дуже хвилюються перед цим, як все гарно спланувати, як всіх запросити і як нічого не забути. Порада така, не треба хвилюватися. Дев'яточка мечів. І ще карта мадам Ленорман. Карта гори. Вона каже про те, що труднощі існують завжди, і якщо ви їх не будете боятися, ваш союз, договір буде дуже успішний. І залишається одна карта, карта перемоги та переможця. Шестірочка жезлів. Ви будете чимось дуже задоволені. Можливо, ситуація попередня зі старшим арканом закоханий. Зараз ми подивимось, яка порада від карт Таро Райдера Уейта для знаку Близнюки. Порада п'ятірка пентаклів. Каже про те, що ви можете бути трохи виснажені, п'ятірочка пентаклів, або, наприклад, взимку падає імунітет, або ви дуже сильно працювали та дуже втомилися. Що для цього треба робити? Так. Рицар жезлів. Треба бути трошки більше наполегливим і не хвилюватися ні через які труднощі. Ще зараз, друзі, я хочу для вас вибрати карту пораду на оракулі Таро Мінерали для знаку Зодіака Близнюки.
Амбер. Хто читає англійською, будь ласка. Це янтарь, бурштин. А я для вас зараз, друзі, перекладу. Віддай це Богу. Така порада, друзі. Зробіть глибокий вдих, а на видоху зверніться до Бога за зціленням та відповіддю. Дуже така глибока порада, котра каже, що якщо у вас виникають труднощі, зробіть глибокий вдих і зверніться до вищих сил за порадою, і він обов'язково вам її надасть. Можливо, це будуть чиїсь розклади таро або пасьянсу, а можливо, це буде сон, в якому він вам дасть відповідь. Іноді люди вийдуть в магазин, в крамницю за хлібом і почують якусь випадкову розмову якихось людей. І приходить думка того, як це я маю зробити. Наприклад, друзі, іноді хтось довіряє сам собі, а іноді хтось може довіритися вищим силам. Саме така порада від бурштину для вас на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я бажаю вам успіху, друзі. Завжди дякую вам і завжди рада бачити вас на своєму каналі.